Вітаю, мої любі, шановні близнюки! Серпень місяць буде дуже цікавий для вас, адже в цей період буде багато ретроградних планет. Головною героїнею буде ретро Венера, і також до неї приєднається ще і ретроградний Меркурій, планета, яка управляє вашим знаком. Цікавий місяць ще й тому, що буде цілих дві повні, а також новий місяць. З вами Клименко Наталія, і зараз детальніше поговоримо про важливі моменти цього місяця. І вже 1 серпня починається повний місяць, і він буде у вашому дев'ятому секторі. Сектор, який відповідає за розширення кругозору, за далекі землі, за поїздки, за мандрівки, за еміграцію. Це може бути період, коли ви отримаєте результати, або ж вам уже буде все ясно по цим темам. Ви можете знайти собі важливого наставника, якого хотіли. А можна буде піти на навчання для вищої освіти. А це період для мандрівок. Зважу на те, що по ретро-Венері ви можете поїхати туди, де вже були, або куди дуже-дуже хотіли раніше. Оскільки місяць буде в знаці Водолій, ви можете отримати інформацію, яка для вас дуже важлива. Це можуть бути документи будь-які, які пов'язані з тим, що юридично оформлені, або ж пов'язані із закордоном. Це може бути закордонний паспорт, або ж документи на еміграцію, ухвалення якихось важливих рішень для вас. Можете зустрітися із людиною іншої культури. Це також дім других шлюбів. Або ж для кого актуально, це дім онуків. Повний місяць завжди висвітлює теми, тож ви можете або для себе вже точно щось зрозуміти за той період, який ви щось робили в цьому секторі, або ж ви можете вже отримати результат. Тож можна отримати, наприклад, сертифікат або документ стосовно навчання. Наступний важливий період буде 8 серпня. Період, який пов'язаний із тим, що ретроградна Венера, яка відповідає за красу, гармонію, взаємовідносини, також гроші, буде у з'єднанні із Гекатою, а це темна сторона місяця, темна сторона нашої особистості, яка може спонукати на специфічні дії, на острах, або ж це можуть бути плітки. Тож в цей час перевіряйте інформацію. Вже 9 серпня буде оця парочка із Венери і Гекати в напруженому аспекті квадратури до Урану, а Уран – це планета чогось різкого і неочікуваного, різких змін. Також це планета електрики, соцмереж, IT-сфери, тож будьте обережними при поводженні із електричними приладами, в дорогах, при зустрічі з людьми. І оскільки Венера в третьому секторі у вас зараз, то будьте уважні до того, щоб не спровокувати конфлікти із тими людьми, які поряд з вами, або ж сусідами, наприклад, із своїм близьким оточенням. Будьте обережні при недалеких поїздках. А вже 13 серпня на допомогу вам прийде сонце. Взагалі там, де сонце, цей сектор осяюється потужною енергією позитиву, натхнення, творчого потенціалу і промінчик, який дає допомогу. Так от в цей період Сонце буде в з'єднанні з ретроградною Венерою. А це хороший період для того, щоб ви відновили взаємовідносини з людьми. Оскільки вони зустрінуться в третьому секторі, то це хороший час. Третій дім – це також недалекі поїздки, і наше близьке оточення, і це комерція, і це все, що пов'язано із перепискою, з гаджетами, з автомобілем. Ви можете зустрітися із людиною, яка вам приємна, яку ви знали із колишнього життя. Тож може бути якась неочікувана, але приємна зустріч, бо ще буде вплив Урану. 16 серпня буде важлива подія, буде новий місяць, коли Сонце з місяцем зустрічаються і об'єднують свої сили і найкращі якості, щоб був імпульс нової енергії. Можете прописувати в перші години після настання нового місяцю свої плани, а в плани, будь ласка, включіть все, що пов'язано із третім домом. Адже саме в цьому секторі буде відбуватися нова енергія, зароджуватися. Тож ви можете, оскільки ретро Венера, можете йти на підвищення кваліфікації, можете створювати власні курси, якщо хотіли раніше, можете просто йти на курси того, що вивчали раніше, тобто продовжувати навчання. Тут буде багато інформації отримано, багато поїздок, оскільки це дім контактів, то може бути багато переписки із людьми, які були вам раніше знайомі. Це хороший період для того, щоб перероблювати потрібні вам документи. 23 числа Меркурій, планета комерції, передачі інформації, обробки інформації, недалеких поїздок, гаджетів, транспорту, буде в ретро-русі, буде переходити в свій знак, знак свого володіння Дів. Це буде у вашому четвертому секторі і буде знаходитися Меркурій в ретроградному русі до 15 вересня. А четвертий сектор – це наша сім'я, наші рідні, наші традиції роду. Четвертий сектор – це сектор нерухомості, житла, того місця, де ви проживаєте.
Тож можна буде робити ремонт, а цьому сприятиме і ретро Венера. Можете щось перероблювати, те, що хотіли, естетику, красу наводити. І по ретро Меркурію також чудовий період робити ремонт. Це може бути пов'язано із роботою на дому, адже планета активності та дій Марс також знаходиться в четвертому секторі. Тож ваша вся енергія і дії будуть націлені саме на сім'ю і все, що з нею пов'язано. І допомагати вам цьому буде Сонце, яке теж 23 числа буде переходити в знак Діви, ваш четвертий сектор. І підсвічувати вам допомогу стосовно нерухомості. Це може бути продаж або ремонт вашого помешкання. Будьте уважними на дорогах. Марс вважається ще планетою, яка може бути дещо агресивною, адже вона така імпульсивна, ініціативна. Тож будьте обережні в цей період, слідкуйте за своїми словами в колі сім'ї. Можете сміливо піднімати питання, які стосуються документів на ваше житло. 28 серпня планета астрологів, айтішників, всього різкого, неочікуваного імпульсу, неочікуваних новин зупиняється. І вже десь 3 вересня буде ретроградною. Поки що вона зупиняє свій рух і зупиняється вона в вашому 12-му секторі. Це сектор езотерики, містики, всього таємничого, це сектор ретритів і минулого. Тож в цей період можуть з'явитися на горизонті люди із минулого, це будуть неочікувані зустрічі. 12-й дім – це також дім еміграції далеких земель. Можете прийняти рішення або ж поїхати за кордон, емігрувати, або просто відпочити на ретритах, наприклад, або ж дізнатися таємницю минулого. В цьому ж секторі у вас знаходиться і планета Юпітер. Це планета, яка символічно вказує на інші держави. Це планета великого щастя і розширення. Тож, якщо ви поїдете за кордон, вона буде давати вам велику підтримку. І в цей же день планета активності і дій Марс буде переходити в знак Терези і активувати надії ваш п'ятий сектор. А п'ятий сектор – це сектор відпочинку, хобі, всього, що ви любите, романтики. Це дім, який пов'язаний із виступами, шоу, дітками, святами. Тож ваша енергія може бути націлена на те, щоб відпочити. Це можете поєднати всі ці аспекти, які зараз на небі, і відправитися в мандрівку туди, куди ви хочете, і провести час активно. Або ж це просто може бути активний відпочинок. Це теж ще і дім професійного спорту, то в цей період Хто займається, Марс буде давати вам силу, швидкість, винахідливість і буде підтримувати вас в досягненні ваших цілей. А 31 серпня буде повний місяць вже у вашому 10-му домі, в знаці Риби. Рибки – це дуже психологічний знак, також езотеричний знак таємниць, але 10-й сектор саме у вас – це сектор вашого статусу, кар'єри. Ви можете сміливо заявити про себе або ж можете вже отримати визнання від соціуму. Може бути підвищення кваліфікації або ж підвищення вас по кар'єрних сходах, може бути новина з роботи, ви можете змінити роботу, або ж ви можете переїхати за кордон і цим самим зміниться ваш статус, або ж може бути статус стати мамою, наприклад, або дізнатися звістку, що ви станете батьками. Місяць – це наше відчуття безпеки, комфорту, наш внутрішній стан. Він буде в з'єднанні із Сатурном, а Сатурн – це наш внутрішній стержень, це наш час планування, тож саме в цей період буде місяць не імпульсивний, не геть емоційний, а він буде націлений на те, щоб просто мати комфорт, спокій і мати внутрішню стійкість. Це період, коли ми піднімаємо теми самооцінки та фінансів. Любі мої близнюки, я бажаю вам найкращого серпня, щоб здійснилися ваші бажання, щоб все, що ви запланували, воно обов'язково реалізувалося якнайкращим чином для вас. Тож, оскільки останній місяць літа наповнений теплими днями, ви можете скористатися енергіями світил, допомогою планет, щоб і спланувати відпочинок, і активно провести його. Тож дійте, зараз ретропланети дають нам трошечки призупинитися, поглянути з огляду на 12-й сектор, щоб ви занурилися в себе, це також сектор самопізнання, і ви можете зацікавитися, наприклад, якщо стоїть Уран у вашому 12-му секторі, можете зацікавитися таро, астрологією, таємними знаннями. І це дасть вам змогу глибше пізнати себе і навколишній світ. Відпочивайте, працюйте в задоволення. Я бажаю вам всього самого найкращого. До нових зустрічей. З вами була Клименко Наталія. До наступних відео.